Доброго дня, мене звати Кополова Жанна, я учениця 8 класу, ходжу до бібліотеки номер 13 міста Полтава. Я дуже люблю читати і сьогодні я хотіла вам розповісти про мою улюблену книгу це Володони стайка» Тореадора з Васяківки. Це дуже цікава історія про двох веселих та креативних хлопців. Тому я всім раджу прочитати цю книгу. Усім привіт, я Полінка. Оце моя любима книжечка Ісидора Мун. На у ній така, що треба залишатися собою. Беріть ці книжечки. Ціла колекція задні гамаля. Я люблю брати цієї бібліотеки книжки, особливо про тварин, тому що я хочу стати ветеринаром. Я, я хожу в дитячу бібліотеку. І я дуже люблю книги про тварин. І я хожу тут в бібліотеки на шах. Я прочитав книжку, села на стайка» лісова школа. Бібліотеку Номер 13 На половках. Я вже прочитав Джеймса і «Гігантський персик. Ще почитав Чарлі і шоколадна фабрика. І почитав. Прочитав, ВДВ.